У День міста тринадцятого вересня за порядком у Дніпропетровську стежитимуть півтори тисячі правоохоронців. Окрім того, чергуватимуть працівники дорожньо-патрульної служби. А от рух у центральній частині міста перекриватимуть не тільки у суботу, а й завтра, дванадцятого вересня. Репетиція святкування проходитиме на ділянці від вулиці Короленка до Карла Лібкнехта з шістнадцятої до двадцять другої.
Перекрытие будет осуществляться по проспекту Карла Маркса с восьми ноль ноль до четырнадцати ноль ноль, от улицы Серова до улицы Карла Либкнехта, кроме трамвая. Трамвай будет идти э, с восьми ноль ноль до десяти ноль ноль. Перекрытие будет от улицы Карла Либкнехта до улицы Короленко. С восьми ноль ноль до двадцати двух ноль ноль от улицы Юлиуша Словацкого до улицы шестой стрелковой дивизии. И с девяти ноль ноль до тринадцати ноль ноль по проспекту Карла Маркса до улицы Набережная Ленина.
Транспортники зі свого боку запевняють, що проблем з пересуванням по місту в суботу не виникне. Маршрутки, що їздять набережною Леніна та проспектом Карла Маркса, курсуватимуть по паралельних вулицях. Працюватиме транспорт до першої години ночі. У тупиках громадського транспорту обіцяють сконцентрувати достатню кількість автівок, аби мешканці та гості міста після свята могли без проблем роз'їхатися по домівках. Деякі кінцеві зупинки маршруток з центральних вулиць, щоправда, перенесуть. Усі деталі про тимчасові зміни можна дізнатися на сайті міської ради.